Народовладдя, толерантність – саме такі актуальні теми обговорювали за круглим столом у педагогічному коледжі. До діалогу запросили представників національних меншин, що проживають у Коломиї. Спеціально на захід до нашого міста прибув гість із Харкова Марк Зобов, голова Асоціації «Духовно-інтелектуальний вибір». Народовладдя в Україні, яким воно повинно бути, розмірковували над цією темою і наші журналісти.
Система демократії, яка сьогодні сформувалася в Україні, не є народовладдям. А положення про те, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, так і залишилося порожньою декларацією. Адже сьогодні в нашій країні є тільки одна влада – фінансова олігархія, каже голова Асоціації «Духовно-інтелектуальний вибір» Марк Зобов. До слова, чоловік – активний громадський та суспільний діяч Харківщини. Мета візиту у Коломию – обмін досвідом.
Поділитися досвідом харків'ян і почути, який досвід має є, є, є в Коломиї.
Крім того, за круглим столом Марк Зобов представив присутнім свою концепцію народовладдя в Україні, яким воно повинно бути. Такі зустрічі, каже депутат міської ради Геннадій Романюк, сприяють зміцненню толерантності між представниками різних національностей, що проживають у Коломиї.
Легше будувати її державу такою, якою вона була бути, коли є толерантність, коли згуртована громада. І, ну, і треба, щоб був такий прокладений міст між Сходом і Заходом.
Серед найбільш гострих проблем, якими сьогодні спекулюють політики, це статус української мови. Учасників круглого столу обурюють скандальні законопроекти, які підписують наші політики, адже це може призвести до міжнаціональних конфліктів.
Мова стала розмінною монетою для нечесних, непорядних, недобросовісних політиків, скоріше політиканів, які на цьому тлі наживають політичний капітал.
Коломияни толерантні та помірковані люди. Це зазначили представники різних національностей, що проживають на теренах нашого міста. До прикладу, пан Рустам переїхав з Узбекистану у наш край на початку дев'яностих. За весь цей час йому жодного разу не довелося зазнати етнічних утисків чи конфліктів.
Я працюю в бібліотеці, я маю можливість вивчати культуру Коломиї і всього українського народу. Я мушу визнати, що усім національностям, я вважаю, живеться добре. Не тільки Коломиї, а по всій Україні, тому що, якщо прослідкувати історію незалежної України, нема таких гострих, навіть локальних конфліктів на етнічному ґрунті, як в інших республіках. За себе особисто скажу, я ніколи не стикався, скажімо, навіть на побутовому рівні, проживаючи і в сільській місцевості, подобалось пожити, і в міській – ніколи.
Російське земляцтво у Коломиї нараховує шістдесят п'ять людей, каже староста Інна Карташова. Це не тільки росіяни, є серед них німці, поляки, болгари і чехи.
У нас лично в Коломые, пока вот с Коломыем, народ очень э, многонациональный. И поэтому жизнь в городе должна быть, естественно, Э, интересной, культурной, полное взаимопонимание должно быть между национальностями.
Станіслава Колосенко зазначила, що за п'ятнадцять років існування товариства польського покуття у нашому місті їх діаспора активно працює у соціальних та культурних сферах.
За п'ятнадцять років у нас закладена польська школа, яка працює при Товаристві культури польської Покуття. Учимо дітей ми танцювати по-польськи і по-українськи. Співають діти також польські пісні і українські. Нас запрошують, діти їздять до Польщі, діти виступають тут також, на Україні зустрічаємося.
У круглому столі також взяли участь представники влади та громадських організацій. Вони обговорювали кілька питань, зокрема, яким повинно бути народовладдя в Україні та як забезпечити національний розвиток нашої держави.